Привіт! Коротко про події у Львові, що відбулись за тиждень. Відкриття проїзду для авто на Драгоманова, майже півсотні сучасних автобусів для міста, продовження маршруту номер двадцять один та ще одна оглядова локація у Львові. Полетіли! У Львові відкрили рух на вулиці Драгоманова після капітального ремонту проїжджої частини. Підрядники вже завершили ремонт дорожнього покриття, а до п'ятнадцятого жовтня планують доробити тротуари, облаштувати зручний громадський простір і висадити нові дерева. Львів отримає сорок вісім сучасних автобусів «Електрон». Це великі дванадцятиметрові машини українського виробництва, кожна з яких розрахована на сто два пасажири. Вони матимуть кондиціонери, систему відеоспостереження, пандуси для людей з інвалідністю і працюватимуть на дизельному двигуні стандарту Євро шість, який знижує шкідливі викиди.
Сьогоднішнє підписання, воно стосується сорока восьми автобусів, які за кошти Європейського інвестиційного банку зробить «Електрон» для міста Львова, для громади. В часі війни українське підприємство отримує замовлення, щоб люди мали роботу, а громада мала якісний транспорт.
І в продовження новин про транспорт. Від п'ятнадцятого вересня автобусний маршрут номер двадцять один курсуватиме далі через вулиці під Голоском і Щепову аж до Малоголосківської. Це означає чотири нові зупинки та краще сполучення для мешканців району, де активно зводять новобудови. У центрі Львова стартувало примусове виселення державного підприємства «Укрзахідпроектреставрація» з приміщень на площі Соборній. Йдеться про понад тисячу сто квадратних метрів у будівлі комплексу Бернардинського монастиря. Це пам'ятка архітектури національного значення. Інститут, який колись займався реставрацією, фактично збанкрутував. Понад десять років він не платив оренду, накопичивши борг у одинадцять мільйонів гривень. У Львові з'явилася ще одна оглядова локація. Органний зал відкрив доступ до своєї західної вежі, яка підіймається на більш ніж сорок метрів. Щоб дістатися вершини, треба подолати сто сорок одну сходинку, а на горі відкривається панорама на центр Львова. Особливість у тому, що всередині збереглися автентичні балки та реставровані дерев'яні сходи. Це перший етап відкриття веж, адже у майбутньому планують зробити доступною і східну вежу. Ось такими були новини за цей тиждень. Дороги ремонтують, новий транспорт уже замовлено, маршрути стають зручнішими, а Львів отримує нові культурні та туристичні точки. Підписуйтесь на Львів двадцять чотири, щоб нічого не пропустити. Побачимось!